Нитка за ниткою, вузлик за вузликом. Ми міцно тримаємось разом.
Петля за петлею, гудзик за гудзиком. Звісно, все в світі пов'язано.
Міцність петлі – міцність нашого бренду. І так від стібка до пальто.
Разом ми створюємо одяг-легенду та бренд України «RITO».
З петелечки першої до візерунків.
Від задуму і до лекал.
В обіймах, і в усмішках, і в поцілунках прошит наш код Д Н К.
Практичність і якість, довершеність крою, стиль, елегантність, традиції.
тридцять три роки йдемо крок за кроком до міцності нашої місії.
І попри ворожі снаряди ракети, озброєні гострими спицями,
ми в'яжемо сукні, жилети, жакети, туніки, штани і спідниці.
Товари для кожного члена родини, для всіх областей України.
Ми в'яжемо, зв'язуючи воєдино всю нашу країну.
Нитка за ниткою історія в'яжеться і неймовірною працею.
В'яже RITO дивовижною пряжею наш генетичний код нації.